Чи вірите ви в те, що Армі Хаммер канібал? У дві тисячі двадцять першому році усі таблоїди вибухнули шокуючою новиною. Голлівудський красень і актор Армі Хаммер полюбляє людську плоть. Одразу кілька колишніх дівчат актора звинуватили його у сексуальному. На той момент він вже встиг знятися у таких фільмах, як «Агенти Анкл», «Соціальна мережа», «Назви мене своїм ім'ям». Якщо ви цей фільм не бачили, дуже вам рекомендую. Він вважався одним із найгарніших акторів Голлівуду. Його наступний рік був розписаний по хвилинах. Особисте життя Армі Хаммера теж, в принципі, було непоганим. Після десяти років подружнього життя він розлучився зі своєю дружиною, але, як це подавалося в пресі, вони розійшлися досить мирно, і Армі, як справжній голлівудський плейбой, почав з'являтися на вечірках то з однією красунею, то з іншою. Перед Новим роком у Твіттері Армі Хаммер пише таке повідомлення. дві тисячі двадцять перший рік буде стояти переді мною на колінах і цілувати мої ноги, тому що в цьому році я бос. Не знаю, чи зурочив Хаммер, чи, можливо, так співпало, але вже через дев'ять днів усі таблоїди вибухнули новиною: Армі Хаммер – бал.
Armie Hammer
Армі Хаммер насильно гвалтував мене чотири години в Лос-Анджелесі.
violently raped me for over four hours.
Також він вчинив інші дії насилля проти мене.
He also committed other acts of violence against me.
Першою такі серйозні обвинувачення проти Хаммера висунула його колишня коханка на ім'я Ефі Ангелова. Жінка стверджувала, що була в стосунках з Армі Хаммером з дві тисячі шістнадцятого року. Саме вона виклала в мережу скріни переписок з Армі, а також його голосові повідомлення. І поки весь світ відходив від шоку і не міг повірити в те, що їхній улюблений красунчик на це здатний, ще дві жінки звинуватили його у подібному. Усі дівчата в один голос стверджували, що у Армі якийсь нездоровий інтерес до БДСМу і зв'язування. Я не знаю, як вам зараз розказати чи навіть озвучити ті смски. Давайте спробуємо, хай буде пряма мова. Я хочу тебе з'їсти. Він сказав, що він стовідсотковий канібал. Я якось раніше вирізав серце живої тварини і з'їв його, коли воно ще було тепле. А колишня дівчина Пейдж Лоренс заявила про те, що Армі неодноразово просив її видалити своє ребро і віддати йому, щоб той міг засмажити його собі на барбекю. Я хочу видалити тобі ребра, я знайду лікаря в ел ей.
I want to remove your ribs. We're gonna find a doctor in L A. Um, and I want to smoke them and eat them.
Я хочу закоптити і з'їсти їх. А ще він вирізав букву А в мене на тілі.
He just carved an A into me.
Ці моторошні звинувачення підкріпилися ще й дивними відео, які сам Армі викладав в інтернеті. Армі наче просто показує готельний номер і так, між іншим, серед меблів там стоїть жінка у білизні, яка мовчки, як рабиня, чекає Армі. Ще й з'ясувалося, що всі ці дивні стосунки з дівчатами у Армі Хаммера були під час того, як він був щасливо одружений з Елізабет Чемберс. Тож колишня дружина була настільки шокована, що через інсайдерів у пресі назвала свого колишнього монстром, була в шоці, в кого перетворився батько її дітей, а також стала повністю на бік дівчат.
Піарники Армі Хаммера спочатку намагалися якось зам'яти цей конфлікт. Армі стверджував, що все це було по взаємній згоді, просто дівчата були молодші, і для них було за велике щастя зустрічатися з таким гарним і відомим актором, що вони іноді, можливо, йшли на те, на що би ніколи в житті не погодилися зі звичайним хлопцем. Армі, типу, нікого не змушував. Але, як ви розумієте, в Голлівуді цього недостатньо. Буквально в один день кар'єра Армі Хаммера повністю зруйнувалася. Усі заплановані проекти скасували, і Армі Хаммер на якийсь час просто зник. Але на відміну від Кевіна Спейсі, про якого ми говорили в цьому відео, і ви також можете його переглянути, тут цікаво і круті коментарі, Армі Хаммер хоч і зруйнував свою кар'єру, але не фінансове положення. Бо Хаммери – це дуже відомий і знатний, і дуже багатий рід в Америці. Загальні статки сім'ї актора складають майже півмільярда доларів. І, можливо, все б якось зам'ялося, тому що жодна з дівчат офіційно до суду на Армі не подавала, але через деякий час на стрімінговій платформі виходить скандальний документальний фільм, який називається «Дім Хаммерів». Теж рекомендую вам його подивитися, в якому йдеться мова, що такі дивні нахили були не тільки у Армі Хаммера, а й в його тата, діда та прадіда. Типу, що ці збочені нахили переходять просто з покоління в покоління у Хаммерів. І чи правда, що у діда та у батька Армі був легендарний трон, який передавався з покоління в покоління по спадку? Тому обов'язково підпишіться, щоб не загубитися. Ну і, звісно, давайте обговоримо в коментарях, як вам ця, ця тема, чи вірите ви в те, що Армі Хаммер і як би ви відреагували, якби такий красень, як Армі, підійшов до вас і попросив куснути або підсмажити ваше ребро на барбекю. На одній із стрімінгових платформ вийшов фільм «Дім Хаммерів», де рідна тітка Армі Хаммера розказала про страшні подробиці у своєму роду. Вона розказала про те, що прадід, дід та батько відомого голлівудського актора Армі Хаммера також мали всі ці дивні збочені нахили. Прапрадід Армі Юліас Хаммер, він був, до речі, сам з Одеси. Він приїхав в Америку і сколотив свій статок, продаючи медикаменти у ес ер ес ер. Успадкував бізнес його син Арманд Хаммер, прадід Армі. Саме на його честь був названий Армі, це скорочено від Арманд. І саме Арманд Хаммер став мільярдером, він розширив той бізнес. Багато хто звинувачував його в тому, що він був шпигуном, чи американським, чи радянським. Арманд займався тим, що вивозив з ес ер ес ер ікру, предмети розкоші, мистецтва, до речі, в тому числі і скарби Романових, і дуже вдало їх продавав. Але прославився він не тільки як фартовий бізнесмен, а також як і тиран по відношенню до жінок. Він був тричі одружений, і друга дружина напряму публічно звинувачувала його в аб'юзі, у жорстокому поводженні, а також у погрозах вибити їй мізки залізною палицею.
Так само була історія з його коханкою Мартою Кауфман. Він закрутив з нею роман, коли був одружений втретє. А коли дружина дізналася про адюльтер, не бажаючи розставатися з коханкою, він просто буквально зробив її своєю рабинею. Вона не мала права робити нічого без його дозволу. Навіть пересуватися по місту Марта могла лише у спеціальному автомобілі пристроєм для стеження. Та найбільше проблем сім'я Хаммерів мала з дідом Армі, якого звали Джуліан. Він був постійним джерелом проблем для батька сімейства і також одного разу навіть убив людину. Це все було під час святкування його двадцятишестиріччя. Він вистрелив свого друга Брюса. Це сталося чи через ревнощі, чи через картярський борг, ніхто не знає. Але тоді газети писали, що через серйозні статки сім'ї і через те, що вдалося улагодити цей конфлікт за дуже великі гроші, це вбивство було перекваліфіковано у самозахист. Тільки уявіть собі, у цьому ж фільмі «Дім Хаммерів» Кейсі, донька Джуліана, тітка Армі, звинуватила свого ж батька у сексуальному насиллі, а також вона сказала, що у будинку було постійно купа неповнолітніх дівчат, яких він вважав своїми іграшками, а також у будинку був встановлений двохметровий трон з отвором для голови у сидінні, а також кліткою під ним. І мені важко уявити, що це за трон, ну фотографія не знайшла, на жаль. Через усі ці скандали Джуліан залишився без спадку. Усе унаслідував батько Армі Майкл Хаммер. Кейсі ж стверджує, що він унаслідував не тільки гроші, а також усі ці збочення, вечірки, залежності від різних препаратів, ну і, звичайно, секс-трон. Тож звинувачення одразу кількох дівчат проти Армі Хаммера серйозно здивували світ, але не стали абсолютно ніяким сюрпризом для його тітки Кейсі. Після фільму Армі мовчав. Він мовчав аж до минулого тижня, коли дав велике інтерв'ю. У подкасті свого друга, який має назву «Болючі уроки», Армі Хаммер вперше за весь цей час досить відверто поговорив про те, що з ним сталося. Розказав, що засвоїв урок, розказав, що пройшов реабілітацію, що він зараз в зав'язці, він не п'є, не вживає жодних речовин, морально і духовно виріс. І навіть через кілька років зараз, після цього всього, Армі не хоче коментувати всі ті звинувачення. Єдине, що його дивує, це як швидко люди без суду і слідства повірили в те, що він канібал. Це божевілля. Люди називають мене канібалом, і всі в це повірили. Вони такі: так, цей чувак їсть людей. І ти такий: що? Про що ви говорите? Ви знаєте, що треба зробити, щоб бути канібалом? Треба їсти людей. Як, як я можу бути канібалом? Це божевілля. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, це історія про те, що знову якісь невідомі жінки почали звинувачувати знаменитих і багатих акторів без доказів, без суду і слідства у таких страшних злочинах, щоб витягнути гроші або зіпсувати репутацію, або це історія про багатих і знаменитих, у яких уже настільки поїхав дах, що вони не бачать нічого поганого у сексуальному аб'юзі і канібалізмі.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a